Ована, народ, всім здоров'я! Сьогодні я вам розкажу про шикардосне відкриття мотосезону в Житомирі. Я зараз маю на увазі далеко не величезну кампашку, яка зібралась на абсолютно різній техніці, чи про святкування після, а й про емоції. Із розмов з друзями-мотоциклістами байкерів мало бути небагато. Але там невеличка компашка, там 2-3 мотоцикліста, потім невідомо звідки десяток-два байкера. Потім знов невеличкі компашки один за другим. А потім і знову цілий мотоклуб. Масштаби пізніше заціните.
Як ви могли побачити, байки були на любий смак. Тут і мої любимі круїзерчики, кастами з Дніпра, ось навіть з мотором із Запорожця, туристи, спорти, скутери і навіть був помічений ось такий от мінчак. А, ну і звісно, куди ж, яке ж свято без цього кастома?
В данный момент проходит перегрузка. Перегрузка индивидуально под каждого ребенка.
Ще зранку до приїзду більшості ми готували пакуночки для дітей, до яких збиралися їхати цілою колоною. Байкери скидали на спеціальну банку, з якої потім і було закуплено гуманітарку. Деякі окремі компашки також робили свої окремі збори і від себе готували окремі подарунки. І це було дійсно круто, що стільки народу зібралось для однієї спільної мети. Обідно, звичайно, було читати ці от гидкі коменти, скажімо так, інтернет-експертів, але пішли вони в сраку. Куди не глянь, повно мотоциклів. Пора виїжджати.
Через 15 хвилин ми зараз уже починаємо формувати колонну. Виїзд по Черняховського, Лехи Качинського, до Соборної площі, по Київській, на Київське шосе і до Кмитова. До мотоциклістів всіх дуже велике прохання не шуміти, їхати акуратно і дуже плотненько.
Наш маршрут тривав від місця зустрічі в гідропарку через Житомир і до Кмитова, де знаходився дитячий будинок-інтернат, куди ми і повезли подарунки. І, скажімо так, далеко не тільки матеріальні.
Вже на місці нас з нетерпінням чекали діти, адже для нас вони також підготували свою розважальну програму.
Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною.
Після самого концерту на площадку також прибули аніматори, які розважали дітей. Але і це не головне.
Хто бажає покататися, дітки? На мотоциклі? Всі бажають. Все, підходьте до мотоциклістів, спілкуйтеся. Велике прохання, у кого є шоломи, дайте діткам, пусть покатаються.
А ось і про те нематеріальне, про що я вам розповідав, приблизно абзац назад. Те, від чого діти були в справжньому захваті і, мабуть, будуть пам'ятати цей день все своє життя. Те, наскільки це було емоційно сильно, не передати словами, не передати камерою. Це треба було знаходитись там. Самому це все бачити і чути.
Діти обирали собі мотоцикл, на якому хотіли покататися. Хтось стіснявся і просто просив посидіти. Але те, наскільки вони були щасливі, та вони вже й забули про ті всі подарунки. Головне – емоції.
Діду, діду, сиди мені вікно. Я зараз
Будеш в шлемі чи без?
Обережно.
Добре. Все нормально.
Можете катала?
Все, нічого не роби, просто сиди тримайся. Поняв? Добре?
Будешь одевать курточку? Який молодець, як всі сразу.
Круто приїхав. Та ні, я вже катався. Я вже катався. Все, удачі тобі. Хай щастить.
Так, ну все, я завершаю свій трендьош. Дякую величезне всім учасникам мотопробігу, дітям за виступ, ну а вам за те, що додивились до кінця. Всім ще раз величезне дякую і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.